Чи йде негатив на роботі, в колективі? Яке до вас ставлення, яке відношення? Чи може хтось щось приховує? Колектив ще той у вас зібрався. Дуже агресивні психи. Залякують, звинувачують, грошей мало платять дуже строго, дуже строго. Хоча ви рятуєте цю ситуацію, багато кого рятуєте. Без вас провал, без вас все рухне. Скажіть, чи йде негатив, магічний вплив? Дуже сильно. На роботі ставлять програми, можуть працювати по кладовищу, закривають шляхи, щоб ви не просувались по роботі, повністю все було завмерло і не було руху ніякого. Порча на бідність. Заперечую, весь негатив убираю. Вийшли карти, коли все в підвішеному стані. Вас підвісили, ви ні на що не впливаєте. Багато страждань пережито, робота як в аду, як в пеклі якомусь. І страшно постійно. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив знімаю. Прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Відкрити всі шляхи і дороги на щасливу роботу. Одведіть, одверніть ворога, отсічіть на віки вічні, не може більше втручатись, заважати працювати. Відкриваються всі шляхи і дороги на роботу. На щоденний прибуток, <clears throat> стабільний. Знімаю всі порчі, прокляття, кладовицьку магію анулірую. Більше не працює. Жодна негативна програма. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Отсікаю ворогів на роботі, на віки вічні буде так. Все, що робили співробітники, колектив на роботі, повертається їм назад. По Верховному суду весь негатив, всі біль, сльози, страждання, страхи, заздрість, глаз, звинувачення, всі порчі і прокляття, кладовицьку магію знімаю, повертаю назад всім, хто посилав, хто робив.
Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей від негативного впливу на роботі. Поверніть весь негатив назад тому, хто ставить, тому, хто робить. По Верховному суду буде так і так буде. Янголів, прошу на захисті стати вдень і вночі. Так і так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть. Це друге питання. Чи яке справжнє відношення рідного батька до доньки? Скажіть, допомоги, прошу, яке справжнє відношення рідного батька до доньки? Справжнє відношення рідного батька до доньки. Так, батька тут специфічний, дуже холодний, в нього якісь, ну, можливо, з дитинства були проблеми. Він дуже практичний. Відношення. Він вас бросив, нема відношення. Більше того, ще є розрахунок такий, що ви йому допоможете фінансово і будете допомагати фінансово. Агресія. Він дуже жорстокий, в нього немає емоцій, жалю, співчуття, холодний, практичний, розуміє тільки фінанси, гроші. Дуже все пораховано в нього відношення. Він рахує ваші гроші.
Холодний, нема. Тут я не бачу батька, тут більше мені йде, що йому йде від вас вигода. Якусь він вигоду від вас отримає. Скажіть, вищі сили, що планує справжній батько робити із донькою? Ой. Дивіться. Погане. Погане планує робити. Тут вийшли карти. Це може стосуватись грошей. Він може це і робилося раніше, але він обманює, забирає якимсь чином гроші. Фінанси забираються, фінанси, вигрібаються всі гроші, і вам від цього важко дуже, бо вам потрібні гроші. Я не розумію, такі... Руйнує вам життя оцей батько. Тут треба все назад повернути. Заперечую весь негатив, знімаю. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Батько відноситься до вас дуже погано. Дивіться. Через важке дитинство, важку ситуацію в родині, в нього є якісь неправильні, може, навіть зрушення в психіці. І в нього от близькі люди, це перші люди, це жертви. Їх він використовує. От. Ну, більше для, ну, збагачення, поживи. Дивіться, використовує так, маніпулює, може говорити приємні речі, навіть що любить. І да, про любов. Це все брехня і неправда. Заперечую весь негатив. Убираю, цікавлять тільки гроші. Заперечую весь негатив. Убираю. Знімаю весь негатив. Отсікаю. Всі крадніки, стяги, негативні програми знімаю.
Ой, весь негатив, що вам робив батько, знімається, повертається назад. Вам треба захищатися. Треба усвідомити, що може таке бути, що ворог, що це небезпека. От. Що треба дуже тверезо на це все дивитись, не підпадати під вплив маніпуляції. Вигада. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Що у вас сильна депресія від нього, я так думаю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на гроші, на любов, на здоров'я. І захистіть від агресивних дій, від батька. Більше не може втручатись в ваше життя, заважати вам жити не зможе, більше стягувати гроші не зможе. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть тим, хто дивиться відео, близьким людям. Захистіть від нападу ворожого, захистіть все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, допоможіть захистити від батька агресивного, якщо таке є. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити від батька, від негативного впливу, втручань. Більше батько не може негативно втручатися, цікаю, одвертаю на віки вічні, буде так і так буде. Цікаю на віки вічні, одвертаю, більше не може негативно втручатися. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, що дійсно серед близьких людей, родичів можуть існувати люди жорстокі, які люблять більше речі, взагалі люблять речі, а використовують людей. І самий близький коло оточення, близькі діти, Дружина, чоловіки, батьки, всі близькі можуть страждати більше всіх. Першими жертвами стають близькі. Так що тверезо дивіться, там фільтрувати треба всі слова, все дуже усвідомити, що таке буває, таке може бути. Ну, тут вже немає ніяких претензій, ну, тут не може бути, там сама людина деструктивно мислить. От у батька щось зруйновано з дитинства, він такий, він так живе, використовує людей. Немає емпатії, немає такого співчуття, дуже жорстко все. От. Отака вийшла кава сьогодні. Дякую усім за увагу. Бажаю вам бути щасливими, щоб повністю повернулися всі фінанси, гроші, фінанси, відновилась ваша енергія, налагодилося життя, щоб ви більше не страждали. Буде так. І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву або придбати каву і зробити донат на дрони для військових України. І спокійно можна пити каву. Так що майте це на увазі. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам успіху, щоб ви раділи кожного дня і приємної вам кави. І до зустрічі!